Вітаю, друзі! Чергова порція бреду з московських справ за чотирнадцяте лютого. Чи нападе Росія на Узбекистан? Та реально, як путінська пропаганда і його інтерв'ю діє у світі, друзі? На прикладі продовження історії про нацизм в Україні. З вами український історик Олександр Алфьоров. Зараз все швиденько розберемо. Отже, посла Узбекистана викликали до Ем Зе Ес Російської Федерації і вимагають пояснити слова, які, ну, очевидно, які б, скажімо так, в ситуацію з Україною, ще раз Путін би підкреслив, що саме через це ми напали, перепрошую, зробили С В О, так зване, в Україні. Отже, голова Національної медіа-асоціації Узбекистана і він же голова громадської ради Міністерства дошкільного виховання Узбекистану Шерзодхон Кудратходж сказав, що ті, хто не можуть вивчити мову узбеків і є або окупант, або ідіот. При тому він зазначив, що дійсно дуже багато народів приїхало в Ташкент. Нагадаю, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було величезний, був величезний землетрус, де постраждала частина центрального Ташкенту, і почалося велике будівництво, відбудовували. Але що це означає? Е, пан Кудратходж сказав, що за шістдесят років можна було і вивчити узбекську мову, але у нас ростуть вже третє покоління людей, які не спілкуються узбекською мовою. І що, ви знаєте, сталося? Звісно, на злочинці і шапка горить. тридцять один мільйон населення Узбекистану. З них п'ять і п'ять відсотків це росіяни. Так само таджики, так само є ще кілька народів, в тому числі там незначний відсоток є і українців, і білорусів, але шапка загорілася на російському злодюжці. <laughs> Сам пан Кудрат Ходж не казав, що там росіяни чи білорусі, він конкретно сказав, що така є справа, що ти або окупант, або ідіот. І що ви думаєте, його посла Узбекистану викликають пояснити, чому така несправедливість. І ще покликається на Конституцію Узбекистану, де є повноправний розвиток усіх мов. І, звісно, друзі, ми з вами можемо питання вточнити і до Ерефії Московії, адже на території Ерефії проживає близько десяти мільйонів українців і не існує жодного українського видання, жодної української школи, бодай жодного українського класу. Ну, зрозуміло, що московитам можна все. Але зауважу, що, очевидно, старт пішов зовсім інших процесів, ніж вони розраховують. І я хотів би наголосити, що ця справа, ти окупант або ідіот, справді вона є для Узбекистану сьогодні дуже важливою, адже вони намагаються будувати свою політику і якомога більше відірватися від Російської Федерації та її імперських амбіцій. Адже Путін сказав, Ес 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 Ер – це Росія. І кожен узбек зрозумів, що не існувало жодної державності узбеків, а існувала просто Росія. Справа по Путіну, друзі, тут цікаве продовження. Пам'ятаєте інтерв'ю Карлсону, де Путін сказав близько так, що вісімдесят років вже як Гітлера нема, але справа нацизму живе. І начебто всі посміялися, проте Міністерство закордонних справ Московії через свого посла в Оттаві, в Канаді, господіна Степанова, що зробило? Вони уряду Канади сказали: видайте Росії міжнародного злочинця Ярослава Гунька. Так, пам'ятаєте, це той дев'яностовосьмирічний ветеран е, німецького війська, те, що ми говоримо про національне формування Ес Ес Галичина, Ваффен Ес Ес Галичина, який в Канаді після Другої світової війни, от сорок п'ятого року, сорок пізніше трошечки, живе в Канаді. Так от, росіяни вимагають його видати Росії, на підставі якій? На підставі, що він був громадянином Р Ф, е, точніше Ес Ес Ер, Гунько народжений двадцять п'ятого року. Час, коли він вступив, коли Росія почала війну з Німеччиною, він не був громадянином Ес Ес Ер, тому що він був неповнолітнім. На якій основі намагається Ес Ес Ер видати? Просто місце народження, яке колись було територією Тернопільського воєводства, Речі Посполитої, ну і так далі. Що ж ви думаєте, все е, стається? Потім вони починають розпасовочку з своїми союзничками. Виявляється потім, Ем Зе Ес Білорусі, відповідаючи на питання, хто його задав, не знаю, але росіянам така розпасовочка, знаєте, два клоуна пасуються. Говорить наступне, е, цитую. «Не рядовой и частный случай это, а серйознішая проблема». От білоруси ще Лукашенко в'язався туди. Друзі, я хотів би наголосити, що е, справа видачі росіянам людей, які їм мулюють перед обличчям після Другої світової війни, дуже розповсюджена. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по майже початок п'ятдесятих років існувало таке явище, як табори для переміщених осіб, або ді пі-табори, які розміщувалися на території Західної Німеччини, Австрії, навіть Італії, де було в цілому е, ну, трошки більше мільйона осіб, які от після завершення Другої світової війни не були громадянами тих держав, де вони опинилися, Європи. І вони, по суті, просили політичного притулку, бо вони не хотіли повертатися на свої старі місця, але через те, що вони були людьми без громадянства, процес починався перевірки їхнього статусу. І у цих таборах, ді пі-таборах, табори переміщених осіб, мешкало близько трошки більше двохсот тисяч українців. І от всіх цих українців ем зе ес Росії, тодішньої ес ес ер, вимагав повернути на територію батьківщини, так би мовити. І от, друзі, процес, виявляється, не зупиняється. дев'яносто восьмирічний Ярослав Гунька тепер, виявляється, в, е, Росією е, намагається повернути його для суду. От вам, друзі, і те, що Путін говорив про вісімдесят років нема вже Гітлера, а нацизм процвітає. Російський нацизм і справді процвітає. Друзі, дякую всім, хто дивиться. Це другий випуск цього таких спецефірів новинно-інформаційно-історичних паралелів. Тому, якщо вам цей формат заходить, буду його продовжувати. Нагадаю, що ми працюємо для українського Ютубу. Дякую всім за ваші вподобайки, коментарі, поширення. Напишіть, знову пишіть, будь ласка, чи потрібен цей формат, бо я маю про це знати. І щиро дякую всім, хто допомагає на Ютубі, друзі, і хто е, допомагає фінансово. Все в описі цього відео. відео. З вами був український історик Олександр Алфьоров.